Питання відсутність в натурі. Мені дуже цікаво, хто приходив на гостинний двір і бачив, що в натурі його немає. Як, як це? Ви сказали, що відсутність в натурі. Що за документом.
Представник, ви зараз ставите питання, от в матеріалах справи, які надійшли з М Б Т І, є фотографії, на яких е, за, ну, сфотографовано про відсутність.
А ми що, досліджуємо матеріали справи?
Ні, ні.
У дві тисячі одинадцятому році
Ви зараз ставите питання, щоб суд зрозумів. Ви це ставите питання для того, щоб е, вам надали відповідь ще раз, що є фотографії в справі, чи як?
Ні, я хочу з'ясувати в своєму виступі.
А як? Ну ви кажете, на які матеріали ви посилаєтесь?
Шановний представник сказав.
Всі вивчали матеріали справи. В матеріалах справи є фотографії, які надійшли з М Б Т І, на яких є будівельна площадка, на якій відсутні будівлі.
Можливо, я поясню?
Тому щоб суд зрозумів питання, ви це питання ставите з метою дізнатись, коли саме про це стало відомо,
Я казала питання, я не підслушала.
Так, я,
чи взагалі про це відомо, чи якими матеріалами це
Фотографію
я зараз я поясню.
підтверджується. Будь ласка.
Я почула, що в дві тисячі одинадцятому році е, хтось від Міністерства культури прийшов до гостинного двору і з'ясував, що він відсут-, відсутність в натурі пам'ятки.
А зрозуміло.
От я хочу, хочу це зрозуміти. Хто саме е, з'ясував, що пам'ятка відсутня в натурі?
В натурі.
Відповідно до документів. Відповідно до документів.
Так, до документів. І наступне. Ви подали е, до Кабміну подання, де вказано, що гостинний двір змінив свої розміри на двадцять два метри. двадцять два метри це, це...
Ну, це ж вже відповідало на це запитання.
Ну, три рази сказав, що це технічна помилка. Ну що ви одне і те ж ставите одні ті ж питання?
Ви розумієте, якщо технічна помилка в такому важливому е, документі до Кабміну, який підписав Азаров,
І скажіть, будь ласка, що зміниться, якщо вам в п'ятий раз за останні двадцять хвилин нададуть ту ж відповідь? Що від цього зміниться?
це зміниться те, що я буду просити суд задовольнити клопотання про будівельну експертизу.
Експертизу.
Це підкреслює, що обов'язково в цій справі має бути будівельна експертиза, яка підтвердить, що в відомостях пояснення
Суд до уваги, як це чи нельзя? Зрозуміло.
Зрозуміло.
або спростує.
Суд знімає запитання, надано відповіді представником, що це помилка.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, представник Міністерства культури. От, е, суд вам надає е, фотокопію матеріалів, які є в матеріалах справи. На учасникам процесу роздай, щоб всім було зрозуміло, про що питання йде. Значить, в матеріалах справи, які надійшли з М Б Т І,
Віктор.
з М Б Т І, є фотографії, на яких є будівельна площадка з кранами, і додається відповідь Головного управління охорони культурної спадщини та реставраційно-відновлювальних робіт за підписом Кухаренко. Зараз тут будинок «Гостинний двір» Контрактова площа чотири був розпочатий будівництвом в тисяча вісімсот восьмому році по проекту архітектора Руського.
але не був завершений. На початок тисяча дев'ятсот вісімдесятих років існувала тільки одноповерхова будівля, значно змінена в порівнянні з проєктом. У зв'язку з будівництвом лінії метрополітену, яка проходить по діагоналі будинку на малій глибині, враховуючи аварійний стан старої будівлі, її було майже повністю розібрано. Відтворення будинку гостинний двір здійснено в вісімдесятих роках на основі проєктних рішень архітектора Руського. В сучасному вигляді будинок ніколи не існував, тому немає підстав говорити про зміну автентичних елементів пам'ятки архітектури. Чи правильно суд зрозумів, що раніше була одноповерхова будівля, а зараз вона двоповерхова?
Часто двох
Правильно зрозумів, так? Скажіть, будь ласка, чи е, правильно суд зрозумів, е, відповідно до цих матеріалів, що е, під е, ці, цією колишньою пам'яткою проходило метро, і при будівництві метро було навіть перебудовано в деяких частинах фундамент цієї будівлі?
Це пояснення? Так, ваша честь.
Зрозуміло, дякую.
Так, добре. У кого ще є запитання до представника?
Стосовно цього документа, Кухаренко є е, фахівець, будь ласка.
Це ви питання ставите представнику Міністерства культури?
Ні, я стосовно цього документа, що ви роздали.
Добре. Слово, слово для пояснення надається е, представнику регіонального відділення фонду держмайна України.
Згідно до положення про регіональне відділення Фонду держмайна України та положення про регіональне відділення Фонду державного майна України по місту Києву.